Друзі, всім привіт! Маємо для вас ось таку чудову новинку. Це в нас Mercedes-Benz Sprinter. Друзі, увага, дві тисячі двадцятого року випуску. У вас чистий буде двадцятий рік випуску в техпаспорту. О, друзі, цей автомобіль. І це у нас Sprinter, друзі, триста сімнадцятий. Не триста шістнадцятий, а триста сімнадцятий. От з потужністю двигуна уже, друзі, сто двадцять п'ять кіловат. От, отже, на п'ять кіловат вже збільшили потужність двигуна. Раніше був триста шістнадцятий, зараз триста сімнадцятий. І що, друзі, з оригінальним пробігом даного автомобіля. Так, що в нас покаже пробіг чи не покаже? Кнопочку нажмемо. По-моєму, двісті. От, з оригінальним пробігом двісті тринадцять тисяч, друзі. Так, е- і, і, і цей автомобіль у нас є на механіці. Реально, дуже класний колір, дуже класний колір даного автомобіля, комплектація офігенна, друзі. От, і що саме головне, ця автівка повністю е, є ціла по лакофарбовому покриттю, ніякі елементи не фарбувались, не знімались, не перероблялися. Тобто в оригінальному повністю заводському окрасі даний автомобіль. Отже, друзі, якщо взяти взагалом по даному автомобілі, в нас це, ще раз, триста сімнадцятий Sprinter, середній, високий, стандартний, який ви всі любите. От, даний автомобіль, зразу так вам покажу, наклеїчки, все є повністю триста сімнадцять сі ді ай. Е, так, друзі, зараз я вам покажу по лакофарбовому покриттю, як він виглядає. Ну, а якщо взагалом е, взяти по кругу автомобіля, от ми пройшлись, подивилися, друзі, реально ця автівка, блін, ну як не знаю, як нова, вона прям наближена до нової, того що е, вся повністю, по-перше, ціла, по-друге, по автомобілю абсолютно немає по зовнішньому вигляду ніяких ні подряпин, ні протертостей, ні вмятин. Тобто все є чітко, гарно по лакофарбовому покриттю, ось ви можете самі бачити на камері, е, що по правому боці, ось що по е, заду автомобіля, ніде нічого, дверки не побиті, не без вмятин, без подряпин. Ось тільки трошки на задньому бампері, бачите, видно, є ось такі мінімальні притертості, от видно, що щось грузили. І зад, по задньому бамперу є ось такі нюанси. А так по самому лакофарбовому покриттю все чітко, гарно, бачите, рівно, без моментів. Отже, друзі, зразу беру прилад і приладом вам показую, в якому стані у нас лакофарбове покриття, друзі. Отже, по лівій стороні. Так, хоп, різкість є. сорок шість, переднє ліве крило сорок шість, п'ятдесят п'ять, переднє ліве дверка п'ятдесят чотири, ще раз шістдесят вісім, по лівій стороні пішло у нас п'ятдесят два, швиденько шістдесят чотири, швиденько вам пробіжуся, друзі, хочете прийти, візьмете прибор, будете самі більш детально оглядати. Вже п'ятдесят п'ять, задні дверки п'ятдесят п'ять, ще раз п'ятдесят п'ять, е, що там, Що, сто сім, дев'яносто два, дев'яносто два. По правій стороні, друзі, п'ятдесят шість. Ще раз права сторона. Що там? сорок вісім. Е, права дверка, що роздвигається, сорок дев'ять. Передня права дверка п'ятдесят чотири. Ще раз передня права дверка п'ятдесят три. Переднє праве крило п'ятдесят чотири. І капот у нас шістдесят сім. Отже, бачите, друзі, що автомобіль є повністю в оригінальному окрасі. І, як на мене, дуже-дуже має гарний зовнішній стан даний автомобіль. Так, далі, друзі. По самому автомобілю комплектація є реально хороша, класна. От, так, є, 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 є. Зараз зробимо запуск. Хоп. Запустили. Автомобіль працює як часи, все добре, ніяких помилок, нічого немає абсолютно по автомобілю. Е, ручник працює. От, робили, як завжди, комп'ютерну діагностику, по ходовій дивилися, так що зауважень ніяких в, з цим автомобілем немає. Колір графітовий дуже-дуже класний. Прямо от, прям супер-супер. Так, є. Е, зразу дивимося по комплектації. Ось ці ледики, як вони вже класно красу автомобілю приносять. Дуже гарний дизайн нового спринтера. Так, на ледах, друзі, це великий плюс. Колір плюс тяговий. Так, далі. Все скло в нас лобове рідне, бокові скло, бокове скло також рідне, друзі. Е, так, далі. Оптика авто у нас, так. Так, далі, що у нас є? Клімат-контроль є, є. Далі, що ще в нас є? Камера заднього виду є, друзі. Партронічки також є в автомобілі. Навігація є. Ось бачите, навігація є. Е, що тут? Ще якісь куча ще настроєк, може там десь є, E S P, партроніки є, є, радіо є, мультикермо є. Бачите, друзі, сенсорне мультикермо є. Так, чорна стеля ось така у нас в автомобілі, реально прикольно дивиться. От, є два ключа в комплекті, друзі, ось до нього йдуть. Два ключа. Так, далі по зовнішньому, по внутрішньому, вірніше, вигляду, як на мене, ось ви можете бачити, все виглядає також все класно, гарно, нічого не пошкоджено, ні по порогах, ні по картах. Реально дуже гарний стан. Так, далі зараз вам покажу стан. Резина, до речі, хороша, реально дуже хороша, двісті тридцять п'ять, шістдесят п'ять цешечка. І що? І покажу, як виглядає будка. Будка виглядає ось так. Це вона в такому стані приїхала, друзі, з-за кордону.
От. По картах розпашних, розпашонки цих дверей, як на мене, все є добре, пластик не пошкоджений. По самій будці, ви можете бачити, можете бачити трошки, що підлога так придерта, отак зашити арки. Думаю, якщо ці арки зняти, вони прям будуть тут як нові. І отак трошки, ось бачите, по лівій, по правій стороні спринтера ось є такі моменти, сліди, тобто сліди використання автомобіля. А якщо на мене взяти загалом, реально дуже хороше, класне грузове відділення цього автомобіля. Так, є, закрили, друзі. Так, є. Що там у нас? Дві ресори. Оп, запасочка там є під низом висить. І, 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 і бокові дверцята відкриваємо. Ось так виглядає поріг бокових дверцят. Все добре тут. Ось так загальний стан. Так, є, закриваємо і по правій стороні. Так, права карта, друзі, ось так виглядає. Поріг. Як на мене, я не знаю, як на спринтерах комерційний транспортний засіб, взагалі класний стан, тверда п'ятірка, що позовні, що всередині, ну без перебільшення, все чисто, гарно, приємний запах в автомобілю. От, тим паче по лакофарбовому покриттю, колір, леди. Так що, друзі, ось такі автомобілі ми маємо для вас. От, за що саме головне? Саме головне у нас, що, друзі, рідний пробіг, що він, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером по ВІН-коду пробивається, ця автівка заїжджала і по регламенту повністю обслуговувалася. Так що наразі ніяких технічних несправностей з цим автомобілем у нас немає. Що автомобіль був без Д Т П, повністю є весь цілий по лакофарбовому покриттю. Ну і що, друзі, і ціна питання. За ціну питання я вам напишу під відео в описі, бо чесно не пам'ятаю, скільки він буде на віддачу даний автомобіль, але як, але чесно вам скажу, реально ціна буде дуже-дуже хороша. Отже, друзі, хто шукає собі е, класний, класного року, свіжий автомобіль, тільки пригнаний з-за кордону, е, на класних кіловатах, в хорошому кольорі, на ледах, будь ласка, як завжди, заїжджайте до нас на тест-драйв, на тест-драйв, дзвоніть, пишіть, яка додаткова інформація, можливо, ми вам не надали чи не розказали, дзвоніть, пишіть, вам відправимо, покажемо все. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, пока-пока.